Вбогість буває різною. Вбогість як стан душі. Ховатись від себе грішного, брехати всім і собі. Вбогість – це знецінення. Вбогість як крик душі. Шукати такого подібного, прожити убогі дні. Вбогість каже «не знаю». Вбогість каже «завжди». Люди від неї згасають, порохом вкриті сліди. Вбогість має виміри. Вбогість не каже ні. І так у неї схиблено, і очі у неї сумні. Тому краще по совісті, якими б не були похмурими дні, світло всередині – наше родовище, від серця до сонця звитяга в борні. Тут немає місця для зрадників, їх підле насіння згине в пітьмі. Плече побратима, броня від загарбників, люттю вкарбовані ночі і дні. Наше багатство – бути собою, на противагу вбогим катам, народжені в щирості, завжди в любові, смерть з воскресінням, хоробрі з життям.